Доброго дня шановним риболовам. Всіх з весною, з початком нового рибальського сезону на рідкій воді, як це кажуть. От. Е, мене часто запитують в коментарях, в приватних меседжах про те, де ж можна половити головня, голавля в Київській області. Сьогодні я хочу з вами поділитися одним таким місцем, яке знаходиться на річці Рось біля районного центру Київської області Рокитне. От. Ще декілька слів про самого головня, як рибу, і його як об'єкт для рибальства. Е, як це правильно сказати по-українськи, головень риба дуже балована. От. Е, інколи йдеш біля річки, ти його бачиш, він стоїть, він може гуляти, може там вилазити з своїх криївок, але що б ти йому не кидав, він на це зовсім не звертає уваги. Інколи він кидається просто на все, що, що тільки падає в воду. Тобто не вгадаєш, з кльовом не вгадаєш, можна їздити три рази нічого не впіймати, а потім на четвертий раз так відбомбитися ним, що запам'ятаєш на все, все життя. От це такий невеличкий лі- ліричний відступ від самого місця. От, а тепер перейдемо до самого місця. Місце знаходиться, як я вже казав, між районним центром Рокитне і селом Синява. Синява. Це міст. Це міст, який з'єднує ці два населені пункти. Міст у вигляді дамби. Тобто він знаходиться на декількох островах. Тут велика кількість каміння, яке створює такий, можна сказати, шум на воді. І якраз в цьому місці любить жити і головень. От, крім цього, є декілька таких от невеличких маленьких островків, маленьких островків з протоками. От, в цих протоках також дуже часто зупиняється головень, його також звідти треба діставати обов'язково. Так, як же ж доїхати до цього місця? Що нам показують Google карти?
Так, з Києва. одна година сорок вісім хвилин, сто десять кілометрів. Ну, не близько, не близько, але ті, хто шукає головня, то це, напевно, не, не відстань. Так, як виїхати? Виїжджаємо з Києва в сторону Обухова по Новообуховській чи по Старообуховській трасі. По кільцевій дорозі в Обухові їдемо на Кагарлик. Їдемо на Кагарлик. Тут нам карти, маршрут проклали через, ну, тобто треба повернути в Леонівці. Не знаю, все-таки дорога тут не дуже, я б рекомендував їхати через сам Кагарлик. В Кагарлику повертаємо по вказівнику на Білу Церкву, на Рокитне. От, е, подальший орієнтир – це село Стави, де за мостом буде поворот на Рокитне. Це також, ну, також його пропустити практично неможливо. Тут через села, через села, через села їдемо до самого Рокитного. Тут можна їхати як через по кільцевій дорозі, можна їхати і через це, через саме місто. От, доїжджаємо е, до повороту, ну, бо буде, там також буде вказівник, тобто його, його практично пропустити неможливо. От, і доїжджаємо до самого місця. Ще про саме місце. Так як я казав, це міст, це міст, де машину залишити, якщо ви будете на автомобілі, неможливо. Тобто краще її залишати або за мостом, або за мостом, або перед мостом. Я в основному залишаю тут от на карті оце от магазин, і отут біля магазину є така от невеличка площадка, де можна залишити машину і вже пішки добратися до самого місця. Тут, ну, метрів п'ятдесят, не, небагато. Так, ще про саме відео. Відео небагато, оскільки це знімалося ще на стару камеру, яка зараз е, лежить, <laughs> можна так сказати, на дні Київського моря. Ну, сталася така оказія. Е, от, і там вже, напевно, відео судаки з сомами знімають. От, але відео і фото є, тобто підтвердження того, що тут головень водиться. Перейдемо до відеоогляду самого місця.